Вітаю, мої хлопчики та дівчатка! Я тітонька Сова. Сьогодні у нас буде заняття з вами з математики. Малята, перед вами на екрані дві руки. Яка з них справа, покажіть пальчиком. А яка з них ліва? Ось це права рука. Вона допомагає нам тримати пензлик або олівець. А це ліва рука. Вона теж нам допомагає. Нею ми можемо тримати аркуш. Якщо предмет знаходиться зі сторони лівої руки, ми кажемо, що предмет знаходиться ліворуч. А якщо предмет знаходиться зі сторони правої руки, ми кажемо праворуч. Повторимо. Ліворуч, праворуч. У мене є такі кубики. Малята, підкажіть, якого вони кольору? Так, правильно, жовтого, синього та зеленого кольору. Жовтий кубик знаходиться праворуч. Зелений кубик знаходиться ліворуч. А синій кубик я поклала між жовтим та зеленим. Він знаходиться посередині. Скажіть, де знаходиться синій кубик? Так, правильно, посередині. Діти, погляньте, які геометричні фігури ви бачите? Трикутники, квадрати та круги. Квадрати необхідно покласти праворуч. Порахуємо. 1, 2, 3, 4. Всього 4 квадрати. Трикутники покладемо ліворуч. Також порахуємо. 1, 2, 3, 4. Всього 4 трикутники. А круги покладемо посередині. Теж порахуємо. 1, 2, 3, 4. Всього 4 круги. А зараз, малята, ми пограємо з вами у гру ліворуч, праворуч. Гру почали. Хто знаходиться ліворуч?
Правильно, зайчик. Хто знаходиться праворуч? Черепашка. Що знаходиться ліворуч? Робот. Хто знаходиться праворуч? Хлопчик. Що знаходиться ліворуч? Сонечко. Хто знаходиться праворуч? Українець. Молодці! Молодці, малята! Ви сьогодні добре попрацювали. Сподіваюсь, вам сподобалось наше заняття. До нових зустрічей! До побачення!